Хотів би поговорити саме про ситуацію на Сході, тому що вона залишається досить таки складною. І за повідомленнями, що від моніторингових каналів на кшталт Діпстейту, за яким ми дуже уважно стежимо, чию мапу ми врешті використовуємо постійно у нашій рубриці. Так, звичайно, і дивимося на зведення від Генерального штабу Збройних сил України. І будемо намагатися якраз таки виявити ті зміни, які сталися за минулу добу. Загалом, якщо розпочати з саме Курахівського напрямку, це район населеного пункту Курахове на цій ділянці, то ми бачимо, що росіянам вдалося за минулу добу окупувати населений пункт Дальнє, що знаходиться на південь від самого Курахова, і нині дуже велика загроза саме до оточення, тому що з півночі від наших захисників водойма, з півдня росіяни вже флангом просуваються і так само тиснуть на саме місто, бої тривають вже фактично в його межах. Тому ситуація, вона, безперечно, важка. Мало того, що ворогу вдалося так якраз продавити нашу оборону в районі населеного пункту Дальнє, це створює для них дуже сприятливі умови для оточення, в тому числі наших військ, які знаходяться у районі Єлизаветівки, Ганнівки, Трудового, так, тому що саме до зімкнення рухаються ось ці підрозділи Російської Федерації фактично на зустріч один одному. Тому ситуація залишається досить таки складною. Якщо по мапі, по наявним даним подивитися, то це в районі чотирьох, десь я б сказав, навіть, можливо, трьох з половиною, там в районі кілометрів. Ці дороги, вони вже прострілюються, це зрозуміло, і тому, якщо от так далі буде розвиватися ситуація негативно, то виводити звідти війська буде надзвичайно важко. Тому сподіваємося, що наше командування знає врешті, що робити з цим, тому будемо сподіватися, тому що тиск ворога шалений і дуже багато у них і озброєння, і особового складу. Ці штурми, вони здебільшого піхотні, невеликими групами Російська Федерація намагається наступати на позиції українських сил і таким чином просуватися вперед. Дуже багато знищують наші війська, і це правда, в день по тисячі шістсот, тисячі сімсот знищених окупантів. І це лише за добу. І то, можливо, знаючи, як підрозділи підраховують, так, тобто вони зараховують виключно там підтверджені втрати противника, і в умовах, коли там, наприклад, еф пі ві-дрон б'є в бліндаж, неможливо дистанційно підтвердити точну кількість ліквідованого особового складу. Тому там подекуди знаю, що записують менше, ніж воно є насправді. Але не це найважливіше. Варто звернути увагу на те, що Генеральний штаб повідомляє щодо втрат противника, то Варто зазначити, що Російська Федерація за останній період втрачає дуже багато своєї техніки, в тому числі артилерійських різних систем, і за минулу добу таких знищено п'ять одиниць і тринадцять бойових броньованих машин, окрім цього один танк. Бачимо, що Російська Федерація зараз здебільшого саме на піхоту робить певний розрахунок, але це може змінитися з настанням перших морозів, коли підмерзне трохи земля, тоді вони зможуть використовувати так само і гусеничну техніку, і іншу техніку так само. Також варто зазначити, що напередодні вранці Російська Федерація вдарила по Дніпру своєю міжконтинентальною балістичною ракетою середньої дальності. Як сказав Путін, це новітня розробка, яка називається «Орешник». І поки інформації як такої про цей вид озброєння немає. Експерти, фахівці вивчають там і уламки, які вдалося, мабуть, що так зібрати після удару, і загалом вивчають технічні характеристики цієї ракети. Але враховуючи, що напередодні ввечері Путін записав навіть спеціальне звернення, воно було досить таки коротким, але це робилося для того, щоб Кремль міг звинуватити якраз таки Сполучені Штати Америки, що це буцімто вони йдуть на ескалацію, а Росія своєю чергою пригрозила також усім країнам, які надають Україні озброєння, фактично ударами по їхній території. Тому такі заяви були учора. Але ми розуміємо, що нам своє робити, власне, і нині дуже активні бої тривають так само на Покровському напрямку, де знищується чимала кількість російської, російських військ, так, з їхньої армії врешті. І якщо говорити про Deep State, так, з чого ми врешті розпочинали, то за їхніми даними, ворог просунувся у Торецьку, також біля Золотої Ниви, Пустинки, Селидового, Трудового, Антонівки та Дальнього. Тобто географія боїв, вона досить таки значна, досить таки велика, і зрозуміло, що Російська Федерація зупинятися не збирається. Давайте поговоримо про, про район Торецька, про просування, повідомляє Deep State станом на теперішній ранок. І, зокрема, варто зазначити, що зона контролю з боку Росії, вона розширюється, досить важкі бої тривають в умовах самого міста, і ситуація досить таки динамічна насправді, тому що м- проконтролювати там будь-які перебіжки, особливо уночі, це досить таки важко, бо дуже багато забудов все одно, хоча місто виглядає як руїни, але м- все одно там дуже багато місця, де можна там скористатися ним як укриття, десь заховатися, і саме так діють російські війська. Давайте перейдемо до зведення Генерального штабу Збройних сил України. І з приводу торецького напрямку нам говорять, зокрема, про те, що противник за підтримки авіації п'ять разів атакував позиції українських військ. Це район Щербинівки, ну і район самого Торецька, що, в принципі, зрозуміло. Найбільш активний ворог знову на Покровському напрямку. До речі, трохи повернемось назад, тому що відзначав я неодноразово, що на Курахівський переключився основний акцент атаки. Зараз на Курахівському двадцять шість атак з боку противника за учора, на Покровському напрямку цілих сорок дев'ять, тобто майже півсотні разів окупант висувався в штурми, в атаки на українські позиції, таким чином намагався просуватися. Зокрема, втрати окупантів за учора на Покровському напрямку склали двісті вісім військових, вбитими та пораненими. Також українські воїни знищили бойову броньовану машину та чотири автомобілі загарбника. Ось така ситуація. Ці, цю техніку і ці автомобілі вони найімовірніше використовували саме для того, щоб підвести піхоту ближче до українських позицій, але це їм, як бачимо у зведеннях щодо втрат противника, не особливо допомогло. Далі про Часів Яр. Важкі бої тривають в межах фактично самого міста. Бачимо, що ворогу вдалося зайняти певну частину, і вони продовжують ці атаки і штурми. Зокрема, ворог тричі штурмував позиції українських військ поблизу Часового Яру та Ступочок, і один бій тривав фактично до ночі. Це ті дані, які подає Генеральний штаб Збройних сил України. Окрім цього, ворог не припиняє своїх спроб просунутися далі вглиб трасою до Костянтинівки на цій ділянці, тому бої вони тривають. Далі перейдемо до Куп'янського відтинку фронту, де нині теж досить нелегкою є ситуація, направду, тому що Російська Федерація наступає біля Петропавлівки, Колісниківки, Загризового та Лозової, і зупинили українські воїни вже чотирнадцять ворожих атак за минулу добу, і ще два боєзіткнення тривали фактично до ночі, тому загальна цифра складає шістнадцять атак за учора, тому що тут плани ворога, вони цілком зрозумілі. От, на превеликий жаль, ми чітко бачимо на мапі, що після того, як їм вдалося вклинитися в нашу оборону на цій ділянці, далі вони просто розвинули зону свого контролю, просунулися до річки Оскіл, і зараз перед ними два вектора – це на північ або на південь до Борової. Тому стежимо уважно далі за ситуацією. Також поговоримо про район Курської області.
Генеральний штаб Збройних сил України з цього приводу говорить про наступне, що триває операція, і авіація противника продовжує завдавати ударів керованими авіаційними бомбами по своїх селах та містах. Українські воїни за сьогодні відбили, за вчора, тобто, вибачте, відбили двадцять сім ворожих штурмів, що теж досить таки немало. Це фактично половина з тих боєзіткнень, які нині тривають на Покровському напрямку, які тривають у районі Курахове, Курахівки. І зрозуміло, що дуже важко нині для противника вибити звідти українські війська, тому що дуже багато сил докладає і одна, і інша сторона, і враховуючи інтенсивність озброєння, просто ту кількість протитанкових засобів, еф пі ві-дронів, все це, звичайно, ускладнює просування ворога. Ну і знову ж таки, ми теж якось розширювати зону свого контролю зараз не можемо. Тому ситуація, безперечно, важка, і ця війна, вона глобально стала ще більш, набула такої більш глобального сенсу, насправді, особливо після того, як напередодні Росія застосувала міжконтинентальну балістичну ракету середньої дальності, що свого роду слугує таким певним сигналом для Сполучених Штатів Америки. І схоже, що ні Путін, ні Кремль зупинятися не збираються врешті. Нам залишається очікувати лише якоїсь хорошої реакції від наших партнерів, можливо, в плані рішень, можливо, в плані озброєння, тому будемо очікувати, але це очевидний крок ескалації, тому будемо і уважно стежити за тим, що відбувається і на ситуації, і на лінії українського фронту, і ситуація на дипломатичній арені. Ну і обов'язково про це все розкажемо вам у прямих ефірах.